Артур Конан Дойл народився двадцять другого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Единбурзі в сім'ї ірландських католиків, які мали досягнення в мистецтві і літературі. Його мати Мері Фоулі пристрасно любила книги і володіла талантом писемництва. Від неї він і успадкував любов до пригод і дар оповідача. Батько письменника Чарльз Олтемон Дойл мав слабкість до алкоголю і відрізнявся нерівноваженою поведінкою, через що сім'я пережила серйозні фінансові труднощі. Освіту хлопчика оплачували багаті родичі. Пізніше Артур написав про драматичні події, пов'язані з його батьком, в оповіданні «Хірург з Гастриновських боліт». Незабаром він вступив до Единбурзького університету на медичне відділення. У тисяча вісімсот вісімдесятому році деякий час він прослужив корабельним лікарем на китоподібному судні. Враження від цієї подорожі він пізніше описав у «Капітані полярної зірки». Через рік він отримав ступінь бакалавра в медицині і всерйоз зайнявся лікарською практикою. Починаючи з тисяча вісімсот дев'яностого року, він повністю присвятив себе літературі. У цей період з'явилися твори «Знак чотирьох», «Етюд у багряних тюнах», «Білий загін», «Пригоди Шерлока Холмса» і так далі. Найбільшу популярність письменникові принесли саме розповіді про наглядового лондонського детектива Шерлока Холмса та його друга Ватсона. В тисяча дев'ятсотому році, коли він брав участь в Англо-Бурській війні з початку Першої світової війни, Дойл написав безліч статей на військову тематику. Письменник помер сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцятому році в результаті серцевого нападу. За кілька років до цього він встиг видати автобіографічну книгу спогадів і пригод «Особисте життя Артура Конана Дойла».